Вижив лише батько. Під час обстрілу Глухова, що на Сумщині, загинула мама та двоє синів. Їх фото показали у мережі. Родина переїхала до Глухова з нуля, щоб врятуватися, але російський дрон наздогнав жінку та її двох дітей. Усі деталі кривавого російського обстрілу розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У мережі показали фото мами та її дітей, які загинули внаслідок обстрілу Глухова на Сумщині. Тетяну, Микиту та Василя вбив ворожий російський дрон. З усієї сім'ї вижив лише батько. Родина переїхала з Есманської громади, щоб в Глухові знайти безпечніше місце, але у долі, на жаль, був інший план. 18 листопада їхнє життя відібрав російський обстріл. Старшому сину був 21 рік, а молодшому за декілька днів мало виповнитися 8 років. Тетяні був 41 рік. Цинізм та кровожерливість – саме те, що закладено у генетичному коді росіян. Російські війська продовжують терор українських регіонів та їхнього населення. Нагадаю, що близько 9 години вечора 18 листопада на Сумщині оголосили повітряну тривогу. Тоді у повітряних силах повідомили про загрозу застосування ворогом ударних БПЛА. А вже за 2 години у Глухові прогримів вибух. Відповідне відео поширили місцеві телеграм-канали. О 12:30 годину ночі телеграм-канал «Глухів інфо» написав про перших жертв. Йшлося про одного загиблого внаслідок влучання у багатоповерхівку. А вже за годину з'явилося повідомлення про те, що з-під завалів дістали тіла матері і дитини. Перші миті після удару російським шахедом по багатоповерхівці оприлюднив місцевий паблік «Глухів Сіті». Згодом наслідки ворожого удару оприлюднили рятувальники. Вони намагалися витягнути людей, які опинилися під завалами цілого під'їзду.
Вранці 19 листопада у Сумській обласній військовій адміністрації уточнили, що російські військові атакували двома безпілотниками один із гуртожитків у Глухові.
Вчора, 18 листопада, пізно ввечері ворог атакував один із гуртожитків у Глухові, спрямувавши на мирних мешканців два ударних БПЛА типу «Шахед». Внаслідок ворожої атаки станом на 7 ранку попередньо загинуло 6 людей, з них одна дитина. Поранено 12 людей, з них 2 дитини. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Під завалами ще можуть знаходитися мешканці.
Згодом у Офісі Генерального прокурора повідомили, що серед загиблих восьмирічний хлопчик.
За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, що спричинили загибель людей. Частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. За даними слідства, 18 листопада 2024 року близько 23:20 окупанти безпілотником атакували гуртожиток одного з навчальних закладів у місті Глухів Сумської області. Станом на 8 ранку відомо про загибель 6 людей, серед яких восьмирічний хлопчик. Ще 11 осіб, в тому числі 2 дитини, отримали поранення.
На цинічний удар по гуртожитку відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що це черговий терор.
Росія продовжує тероризувати наше прикордоння. Сьогодні вночі був удар дроном по Глухову. Є руйнування гуртожитку одного з навчальних закладів. На цей час відомо, що через цю атаку загинули семеро людей, серед яких дитина. Мої співчуття родинам і близьким. Понад 10 людей постраждали, серед них двоє дітей. Під завалами, ймовірно, ще є люди. Робиться максимум, щоб врятувати і допомогти кожному. Кожного дня ми закликаємо світ до рішучості і достатньої сили для України, щоб заблокувати ці удари по наших людях.
Президент додав, що кожен новий удар Росії тільки підтверджує справжні наміри Путіна. Він хоче, щоб війна тривала, а розмови про мир йому не цікаві. Володимир Зеленський зазначив, що Україна має змусити Росію до справедливого миру силою. За годину після повідомлення президента у Офісі Генерального прокурора уточнили, що кількість загиблих збільшилася до 8 осіб. З-під завалів дістали тіла ще двох людей. Однак пізніше МВС України повідомили, що кількість жертв зросла до 12 людей. Поранено 11, з них діти віком 13 та 14 років. Нагадаю, що нещодавно у Кривому Розі російська ракета також вбила цілу родину. Кадри прощання з Оленою Кулик та трьома її дітками неможливо дивитися без сліз. Їй було 32, старшому сину 10, Демиду 2, а донечці Уляні лише 2 місяці. Живим із сім'ї залишився лише батько Максим.
На таке здатні лише росіяни. Зранку 11 листопада вони прицільно вгатили балістикою по житловій п'ятиповерхівці.
Ой, і окна всі, все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, ничего.
Окна понаружу вылетели.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да я ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди,
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста.
Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Балістичною ракетою по Кривому Рогу з окупованого Криму росіяни вдарили по місту після 10-ї ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться у матеріалі кореспондентки ТСН Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим.
Виходьте, виходьте. Баба боліла.
Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії.
Давай, давай, пошли.
Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Держитесь, держитесь.
Кухні нет. Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
Путінська армія влучила ракетою у багатоквартирний будинок, внаслідок чого 30-річний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив всю свою родину – 32-річну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було 2 місяці. В момент влучання мати саме готувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся, вийшовши на кухню щось принести, та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі. TSN.ua розшукав друга цієї родини, криворізького фотографа Олександра Дігтяра. Ледве стримуючи сльози, Олександр розповів, що з Максимом не зміг поспілкуватися, він просто не може розмовляти.
В момент влучання ракети вони були вдома. Це 5 членів родини. Він, дружина та троє діточок. Дружина годувала найменшу дитину. Двоє інших діточок, 10-річний Кирило та Демид, якому було 2 і 8, грались поруч. Максим пішов на кухню щось взяти, можливо, води чи за серветками. Пролунав вибух. Макс опинився на другому поверсі, в кухні у сусіда. Він став намагатися потрапити на свій поверх, але через обвалені перекриття не зміг цього зробити. До будинку оперативно під'їхала швидка, пожежні, поліція. Почали відтягувати Максима від будинку через те, що була загроза нового обвалу.
Про родину Куликів Олександр каже, що це була позитивна та життєрадісна сім'я.
Я не знаю, до якої церкви ходив Максим, але знаю, що ще під час ковіду Макс волонтерив, підгодовував безхатьків, розвозив бокси з їжею. Олена перебувала в декретній відпустці.
Олександр додав, що про влучання ракети в будинок дізнався із соцмереж. Брат Максима сказав, що новини погані. Олександр приїхав на місце і побачив все це. Для Максима і дружини діти були сенсом життя, квітами. У планах у них була і четверта дитина. Зараз він втратив все.
Зараз з ним його батьки, брат. З Максом неможливо зв'язатись, він не розмовляє. Завали розбирали біля 14 годин. Як я зрозумів, то влучання було наче в ту кімнату, де була Олена з дітьми. Увесь стояк завалився. Мені здається, що ракета зверху влучила, пройшла крізь і в їхню кімнату, після чого все посипалось. Цегляний будинок розсипався, наче пісочний.
Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана й отримає відповідь за кожного українця. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.